Так, ребята, всім привіт. О, пробачте, знову, да, зник на неопределенное время, но ось я появився вам маленьке відео, вертикалочку. Е, що хотів сказати. Попродав я всі свої машини і зараз я катаюся на бляхі. Е, Шкода Rapid дві тисячі чотирнадцятого року випуска, один і чотири турбірований газ бензин. Е, <laughs> гівно рідкісне, чесно скажу. Мотор їбливий до ужаса. Ну, но їде. На перше время как бы пойдет. Сталися в житті в мене дуже великі зміни. Ну як зміни, не знаю, к хорошому, к поганому. Но зміни сталися. Е, м, Відео по поводу ремонт будуть виходити. Е, но, скоріш за все, ремонти будуть е, нарізка, ну як нарізки, маленькі відео в одному здоровому відео по маленьким ремонтам. Чисто, чисто трешу угар на С Т О, так як зараз знімати повноцінні відео зовсім немає м, часу. Зняти може є час, а от редактувати їх і гратися просто реально немає змоги. Ну, брум, можливо, хтось догадується, де я і що я. <laughs> Цікаво, напишіть, що сталося в моєму житті, чому я пропав і так далі, тому подобне. Ну, скажу вам так. Зараз я не в Запоріжжі, і коли я буду в Запоріжжі, навіть не знаю. Погано це чи хорошо, також не можу сказати. Но, ну, я думаю, більше це, це добре, чим погано. Так як треба якось, якось доводити своє життя до ума, треба е, своє особисте життя до ума доводити, так як є до чого стремитися мені, є плани, великі плани. І по особистому життю, і по праці, і та й по всьому. Так що, любі друзі, ви пробачайте, що пропав знову на таке время, ну я готувався до цих всіх змін в житті, і нарешті ці зміни в мене відбулися.
Так що я на зв'язку, ніде не пропав. Допомоги <laughs> ні в кого не просю і просить, скоріш за все, не буду. Так як рахую, що я доросла людина, є руки, ноги і трішки <laughs> здоров'я. Прорвемося. Ух, красота поїхала. Е, сьогодні вийде це відео і е, сьогодні ж прямо в цей день, зараз я додому доїду, мені залишилося е, чуть менше ста кілометрів доїхати до помешкання свого. Дома в мене, як ви знаєте, нема. Я загружу це відео і <laughs> хотів би завтра почитати коментарі, де я зараз знаходжусь. Так що всім до скорих зустрічей. Всім мирного неба над головою. І скорішої перемоги в цій клятій війні і закінчення цієї війни. Всім дякую, всім до побачення.